Справа в тому, що зараз іде хвиля, знов чергова хвиля по Україні обшуків у тих, хто почав читати Конституцію, хто там малює собі якісь афідевіти, там ще які-то документи. От. Дуже багато людей до мене телефонували, цікавилися, бо не мають, ну, вперше з таким зіштовхуються, не знають, що робити в цій ситуації. Так от я хочу все ж таки надиктувати вам статтю двісті тридцять четверту Кримінального процесуального кодексу, яка так і називається «Обшук». І е, першою частиною цієї статті є: обшук проводиться з метою та е, фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення. Далі, відшукання знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуте у результаті його вчинення, а також встановлення місцезнаходження розшукуваних осіб. Тобто ми бачимо дуже короткий перелік тієї мети, яка супроводжує цю процесуальну дію, і саме для чого вона здійснюється. А саме фіксація відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, а також відшукання знаряддя кримінального правопорушення. Я намагався знайти, ну, закону у нас відповідного немає, який, який дає тлумачення цим поняттям фіксації відомостей або знаряддя кримінального правопорушення. Немає нічого. Є там якісь догадки. І з цього приводу виникає питання. От вони там приходять і вилучають у людей знаряддя кримінального правопорушення у вигляді телефону або е, пластикової картки будь-якого банку, або гроші, або ще якісь предмети. Тобто, чим це все встановлено? Частина, частина друга цієї статті говорить про те, що обшук проводиться на підставі ухвали слідчого судді місцевого загального суду, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться орган досудового розслідування. Питання дуже цікаве знов-таки. Ми розуміємо, що у на, у, у, ну, не у наших, а у тих е, наявних органів е, правопохоронних е, з юрисдикцією не все гаразд. Адже там відповідно до статті п'ятнадцятої закону е, про національну поліцію, е, ну, наприклад, закону про національну поліцію, е, територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, далі через кому районах, містах, районах у містах, от, та як міжрегіональні. Тут з приводу цього варто зазначити, що мені сьогодні телефонували люди з нашого міста, от, які територіально знаходяться в індустріальному районі, от, але чомусь до них прийшли з ухвалою судді Красногвардійського району. Розумієте? Чому люди не вчитуються, чому люди не протестують під час цього всього, цих слідчих дій, не вносять це в протоколи, для того, аби потім, наприклад, в судових позовах проти цієї вакханалії можна було виходити на моральну, матеріальну шкоду через незаконні дії конкретних посадових осіб, які діють не в межах своєї компетенції і не в межах своєї юрисдикції. Розумієте, про що мова? Третя частина цієї статті: у разі необхідності провести обшук слідчий за погодженням з прокурором, або просто прокурор звертається до слідчого судді з відповідним клопотанням, яке повинно містити, там дається перелік, чого воно має містити. То тут хотілося б, чесно кажучи, звернутися до суддів, вони більш фахові юристи, все ж таки, от, які розуміються на праві, які можуть читати законодавство. Адже оці хлопці і дівчата з там Нацполіції, які є слідчими там, або а ті ж самі прокурори, сьогодні вони працюють, завтра, завтра кудись їх переведуть, а післязавтра вони звільняться, ну і так далі. А суддя, він, ну, фактично він залишається заручником цієї ситуації, приймаючи завідомо незаконне рішення. Розумієте? Адже зараз встановити юрисдикцію дії того ж прокурора, наприклад, у нас окружної прокуратури, чомусь у нас тут окружні прокуратури звідкись взялись, розумієте, в місті з державним районним поділом, де кожна окрема адміністративно-територіальна одиниця має бути територіальною громадою, то вони вже спотворили конституційний устрій оцими незаконними шайками-лейками, цими недоорганами. Про що хотілося б ще тут наголосити, що вони пишуть в цій же частина третя, підпункт третій, правову кваліфікацію, це те, що вони вносять в обов'язково в клопотання щодо проведення обшуку.
Правову кваліфікацію кримінального правопорушення з зазначенням статті, частини статті. І далі пишуть: Закону України про кримінальну відповідальність. А де у нас закони України про кримінальну відповідальність? Конституція вимагає такий закон, стаття дев'яносто друга, її частина перша, підпункт двадцять другий, зазначає, що засади цивільної правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них визначаються виключно законами. Це положення, пряму норму Конституції підкріплено рішенням Конституційного суду, де знов-таки Конституційний суд зазначає, що саме законами, ніякими не кодексами, а виключно законами. Просто хочу, щоб ви почули і зрозуміли мій наголос, що приходячи до вас з обшуками, вони апріорі вже знаходяться в криміналі. От. Просто чому так відбувається, що люди це спускають з рук? Ну, для тих, для тієї сторони. От скільки за цей час, там, за п'ять останніх років там, було таких от обшуків просто по безпреділу. Жоден не подав до суду там, на моральну, матеріальну шкоду. Все ж дуже просто. В тій ухвалі суду зазначено суддю, прокурора, який був присутній, слідчого, який подавав, секретар судового засідання, група тих, хто були присутні під час обшуку, потім ем, цей понятиє. Розумієте? От є прізвища, є імена, є все, все, все є для того, аби почати з ними е, подружитися по- по-справжньому, розумієте? Стати їхнім другом на, назавжди. От, чому люди цього не роблять, незрозуміло. Тобто почали читати десь там Конституцію, десь щось почули, почали собі виписувати якісь папірці, живі, там, живонароджені і таке інше. А от до цього у них руки не доходять, до елементарного, те, що лежить на поверхні. Хочу продовжити, знов-таки продовжуючи третю частину підпункт сьомий, що має бути зазначено в клопотанні щодо обшуку. Індивідуальні або родові ознаки речей, документів, іншого майна або осіб, яких планується відшукати, а також їхній зв'язок із вчиненням кримінального правопорушення. Я знов повертаюсь там до тих, до тієї оргтехніки, яку вилучають, причому от я знаю факт, вилучили планшет, ну, псевдопланшет дитини, в якому вона малює. Тобто вони подумали, що це планшет, який заходить в інтернет, там, ну, з якого можна там черпати інформацію, і конфіскували навіть при обшуку планшет, як, на якому дитина малює.
Він більше ні на що не здатний, там, ну, закладена така програмка, е, тільки малювати. Все, розумієте? Тобто наскільки все запущено. Продовжуючи восьмий підпункт цієї, цього положення частини третьої статті двісті тридцять четвертої, має бути обґрунтування того, що доступ до, до речей, документів або відомостей, які можуть у них міститися, неможливо отримати органом досудового розслідування у добровільному порядку шляхом витребування речей, документів, відомостей відповідно до частини другої статті дев'яносто третьої. А ви звертались взагалі до цих людей, до кого ви при-, прийшли з обшуками, щоб він добровільно вам надав там, ну, які-то, можливо, там документи, або які-то речі, або ще щось. Ну, звісно ж, з обґрунтуванням. Ви зверталися, чи вам треба прийти, покласти мордою в пол, виламати двері, там, ну, вести себе як справжні орки всередині держави? Тим більше ви приходите не до не до корупціонерів якихось, ви приходите до тих людей, які почали там прокидатися, читати Конституцію і той. Хлопці, схаменіться. Ми мусимо побудувати правову державу всі разом. Ми е, в своїй діяльності ніколи не ставимо там вас по інший бік барикад. Е, намагаємось донести вам цю інформацію, як, яка є на поверхні. Е, від нас цю інформацію ніхто не приховує. Вона вся відкрита. То нам же ж треба прокидатися всім разом і будувати нашу державу. Тим більше, що ми її вже створили. У нас є наша своя самостійна українська держава Україна. Я просто взиваю і до тих же самих і суддів, і е, правоохоронців, бо ми в одній, в одному підводному човні. От, і нам це треба розуміти, що у інших зовсім інші плани по відношенню до нас, до всіх. Спочатку з вашими руками зробити злочин, а потім і, і до вас доберуться. Я не буду далі начитувати, зекономлю час. Зайдіть, будь ласка, не полінуйтеся для себе, прочитайте ще раз, і ще раз, і ще раз, роздрукуйте стаття двісті тридцять четверта обшук, двісті тридцять п'ята е, ухвала про дозвіл на обшук житла. Там, до речі, суд, нормальні, адекватні судді можуть відмовити слідчому і прокурору в клопотанні щодо обшуку, якщо немає там, ну, вагомих аргументів, розумієте? От, почитайте це все, це по-перше. По-друге, повертаючись до тієї розмови про необхідність проявлення злочину і обов'язкового його фіксування на папері е, через правоохоронні органи. Це ваша правова броня. Вони, звісно, вони не будуть розглядати, вони ховають. Але це практика для вас. Написати самостійно, зареєструвати, потім внести в Є Р Д Р через слідчого суддю, через скарги. Це ваша практика в судах, вона дуже, дуже, дуже корисна. Це по-перше. По-друге, звісно, що вони не будуть розглядати, але я знов повторюсь, що це ваша правова броня, яка буде знаходитися у вас, і у випадку чого, ну, якщо вони до вас вже і прийдуть, ви можете у них перепитати, ви мені принесли Є Р Д Р по тим заявам, які я подавав на протязі там останніх п'яти років, і які ви не розглядали. Чи як? Якось так. Так що дякую за увагу. Вивчайте чинне законодавство, у ньому дуже багато корисних речей.